10 липня члени міжнародного фонду мистецтво життя влаштували суботник біля 14-го ставку в районі рибгоспу. Ініціатором акції стала інструктор курсу Школа без агресії Євгенія Алфімова, яка під час сумісного походу з учасниками організації по живописним місцям Криму запропонувала навести чистоту і порядок у місті, де живе і відпочиває. Так, да, я живу здесь не так далеко. И у меня эта мысль уже возникла давно. То есть мы сюда ходим и гулять, и отдыхать. И смотрю, что очень много людей сюда приезжают, отдыхают с детьми, пикники разбивают и оставляют куча мусора. Даже делали замечания, как бы проходили говорили, что вы со собой уберите. Ну, люди же, знаете, как, как обычно. И в походе мы идем. Я Оле спрашиваю, Оля, а как вот можно вот так организовать? Она говорит, Запросто. Давай всеми силами нашими, йогами, искусство жизни. Поддержите этот проект, я думаю, боже, як здорово. Його без вагань відгукнулися на прохання товаришки, зібрали всіх бажаючих, озброїлись рукавичками та пакетами для сміття і вийшли на берег озера. Тось ми кинули клич, У нас організація на во многих городах єсть України. Вот Славянськ, Краматорськ, Донецьк. тоже присутствует Доброполье. То чотири города. Київ, я із Києва. Получается, и Женя вот попросила нас помочь, и мы как да, к дружной организации кинули клич. Посмотрите, как люди с удовольствием откликнулись и с улыбками на лицах убирают. Всього в прибиранні взяло участь більше 30 чоловік. Сміття збирали цілими родинами, починаючи від кромки води до схилів берега. Працювали стрімко, злагоджено, а головне з усмішкою на обличчі, адже розуміли, благо справу роблять для себе та інших. До речі, жоден з інших відпочиваючих, помітивши, як пожвавився берег, не поцікавився, що відбувається, а тим більше не запропонував допомогти. Ми вже звикли не замічати цей мусор, жаль. Ми радуємося, як хорошо чисто за границею. Нам это нравится, но почему-то у себя мы никак не можем э, принять резкое решение и тоже вести здоровый образ жизни в плане не сорить там же, где живем. И поэтому вот это озеро вы, было выбрано не случайно, оно место отдыха, где здесь должно быть ну, безупречно чисто и все должно быть экологически здорово. И при этом мы смотрим кучу мусора, бутылок, пластиковых стаканов и прочее. прочее. Хорошее место для уборки. Причем вот люди, которые здесь, они с энтузиазмом и с хорошим настроением делают то, что они делают. Потому що без бажання привести в порядок свою жизнь э, ніхто не зробить ні одного шага. Ті люди хочуть, щоб було рядом чисто, ані це просто беруть і делают. Допомогти колегам приїхали мешканці з інших міст України, які пожертвували власним вихідним заради того, щоб зробити свою країну кращою. А ми решили помочь славянську убрати, щоб було красиво здесь, чисто і хорошо. Ані слідчевих выходной приїжджають к нам. И будут забирать у нас. Вообще, это искусство жизни объединяет всех, и поэтому мы что не предлагают, мы поддерживаем этот подряд. Порядок везде. Я думаю, просто это очень нужное дело наводить порядок, помогать людям, которые делают такое хорошее дело. Все равно много. Да, много есть. Это убирать. Ну, а не трудно для вас. Нет, нет, я наоборот очень рад, что я приехал. Люди просто понимают, что они показывают своим примером, что действительно нужно все места, чтобы были такие чистые, чтобы приходили люди и. Убирали за собою мусор і не тільки за собою. есть все вокруг треба любити. Правильно, есть не тільки то, що у нас вдома, то як моя хата краю, нічого не знаю. Но все вокруг це теж наше. наше озеро, наша земля, наш поселок, наш міст. В результаті кількох годин роботи члени організації прибрали близько кілометру зеленої зони біля ставку та зібрали вантажівку сміття, вивіз якої оплатили власними силами.